Тобто і на робочих місцях, і вдома проведення обшуки, так само і що стосується інших посадових осіб. В ході проведення вказаних слідчих дій вилучено бухгалтерські документи щодо здійснення господарських операцій, чорнові записи, печатки та штампи іноземних компаній та суб'єктів господарювання за знаками фіктивності, необліковані бірки для маркування дерев 1600 штук, договори, товаротранспортні накладні, сертифікати про походження лісодеревини, матеріали відводів лісосік та інші документи, які стосуються фінансово-господарської діяльності.
Роками напрацьовувалися механізми корупційні, роками напрацьовувалися всі елементи цієї корупційної складової. Тому кінцевим цим результатом якраз наших всієї роботи на сьогоднішній момент було документування таких схем. От це не остаточна схема, таких схем є дуже багато, але в них задіяні всі, починаючи від лісника, починаючи від фірм, яким першочергово там і за відповідні кошти виділялися ця деревина. Цю деревину по підробним документам відправляють потім за кордон, виникає ще багато питань.